Привіт-привіт! Це знову Стейсі Глоу. Сьогодні я перевтілюватимусь в образ однієї з героїнь фільму «8 подруг Оушена». Це буде цікаво, приєднуйся. Основу для макіяжу я вже нанесла. Тепер попрацюю з тінями. На нижню повіку нанесу темні тіні. Тепер наношу їх у зовнішній кутик ока і трішки вздовж росту вій. Ти дивилась культовий фільм «11 друзів Оушена»? Про злодія-віртуоза Денні Оушена та його круту команду експертів-шулерів, які зібрались здійснити наймасштабніше в історії пограбування казино. Фільм отримав численну кількість нагород за найкращу комедію, за найкращий акторський склад, найкраще використання музики та багато інших. Вже не говорячи, що там знімався суперкрасунчик Бред Піт. Ти точно маєш знати цей фільм. Якщо ні, обов'язково глянь. І ось тепер виходить світова прем'єра – кримінальна комедія «8 подруг Оушена». Це не зовсім продовження 11 друзів Оушена, швидше окрема історія. Цього разу про не менш віртуозну сестричку Денні, Дебі Оушен. І хоч Джордж Клуні не з'явиться у фільмі, історія не менш захоплива, я думаю. Цього разу казино Оушен не цікавлять. Вона більше 5 років планувала викрадення найдорожчого у світі кольє прямо із шиї учасниці щорічного благодійного балу в Нью-Йорку. І для цього теж ретельно відбирала собі команду. Цікаво, що ж з цього вийде. Поки вони там думають свої стратегічні думки і планують свої хитромудрі плани, я нанесу туш. Викрадати кольє я не планую, всього лиш зробити ефектний макіяж. Після цього розправлю вії кісточкою. У внутрішній кутик ока додаю світлі тіні. А потім їх же розподіляю по всій поверхні ока подушечками пальців. У стрічці є 8 подруг, кожна з яких виконує певну роль і має свій особливий образ. Як думаєш, який з них я обрала? Рокової красуні, звісно. Мабуть, всі брюнетки там темноволосі мають у собі щось, що цьому образу відповідає. Як на мене, він найбільше личить мені серед усіх 8, тому я вирішила обрати саме його.
Далі я ретельно нанесу матову червону помаду. Помада буде тим яскравим елементом, який так необхідний цьому образу. Сам макіяж може бути ненав'язливий і зовсім непримітним. Але за допомогою помади потрібно зробити акцент саме на губах. Таким чином, твоя жертва буде максимально сконцентрована на тому, що ти говориш. Ой, що це я? Жертва. Я вже аж занадто перевтілилась в образ. Твій співбесідник буде максимально сконцентрований. Такий прийом ще використовують стюардеси.
Will you dump me like a trash and then forgetting no time or so, or so?
Тепер я додам рум'ян.
We all just humans, it's in our blood.
Дивлюсь на свій образ і чогось мені бракує. Дизайнерських стильних окулярів чи прикрас, як у рокових красунь. Може і так, але окрім того мені бракує блиску в очах, які виглядають надто тьмяними, як на мене. Тому скористаюся сріблястими тінями. Для цього випадку вони чудово підійдуть. Додам сріблясті тіні на все око. Але і це ще не все. Якщо чесно, я думала, що в цьому образі стрілки будуть недоречними. Але тепер з точністю навпаки, гадаю, без них ніяк. Отакі ми, дівчата, у нас 7 п'ятниць на тиждень. Тому я малюю все ж таки ще й легенькі стрілки. Потім додаю трохи хайлайтера, щоб підкреслити образ. Ще раз трішки підводжу помаду. Я вже майже закінчила, але не хочу прощатись, тому ще порада від мене на сьогодні. Якщо тобі хочеться зробити свої губи більш пухкими, скористайся консилером. Зафарбуй ним свою лінію губ, а потім олівцем намалюй бажану і тоді вже помадою заповни все решта. Ну як? Схожа я на рокову красуню? Планую не пограбування, а полювання. Сьогодні я показувала урок макіяжу на тему образу рокової красуні із фільму «8 подруг Оушена». Попереду багато уроків, перевтілень та трюків. Залишайся зі мною, щоб не пропустити нічого цікавого. Бувай!